Вітаю всіх! Хочу зробити один розклад, останній, мабуть, на сьогодні. Чи реально обстріл тисяча шахедів за ніч? Чи реальний обстріл в найближчий час тисяча шахедів за ніч? Тисяча шахедів за ніч. Реальний обстріл на зараз? Ні. Ні, нереальний. Чому? Тому що частина цих імітаційний Б П Л А. Ні. Ні, ні, обставини в них такі, що вони беруть на себе більше, ніж можуть. Маніпуляції, хитрощі. З урахуванням оцих всіх хитрощів і довгої праці, довгої праці, то так, не зараз. Зараз це плюс маніпулятивні. Враховуйте, цю тисячу не всі бойові йдуть. Враховуємо це. А залякування яке? Двійка мечів. Вони заходять в такий тупік і вони шукають шляхи. Шукають шляхи, щоб таке було можливо. Тисяча бойових. Але поки що тисячі бойових не буде. Четвірка кубків, роздуми. Пауза, роздуми, вони думають про це. Ну, думати і робити – це різні речі. Будь ласка, не накручуйте себе зайвим, тому що новини наші роблять собі хайп. Тобто немає тисячі бойових, немає. Є тисяча з урахуванням імітаційних. А скільки там бойових, а скільки імітаційних – це вже питання. Ну, ось вам і відповідь.